Йой, люди. Йой, де чисто гину. Де, розумієте, здибалися з кумом. Та й собі тако згадали, як ми колись в молодості могли пити все підряд, і нічого нам не було. Які ми були витривалі, та й каже, може би ми попробували, я що зразу не хотів. Але та нендза як сі вчепила. Зачали ми експериментувати. На дворі тридцять вісім градусів спеки. Почали ми пити чистий спірт, у переривах самогонку і це все запивати пивом. Зразу здавалося, що ми моцні, що ми то все покигнемо. Але потім сталася біда. По-перше, забрало розум. По-друге, опинилися в міліції. По-третє, обригали всю міліцію і машину, і того ка пе зе. Нас вигнали, навіть бридилися бити. Я то якось ще дома оклигую. Світа Божого не виджу, а кум таки, певно, в реанімації, у шпиталі. Люди добрі, деколи сі треба дивити в паспорт.